Доброго раночку! Це мій сніданок. сто п'ятдесят грам сиру, сто сорок грам банану, тут ну, цілий банан, ложка меду чайна і ложка чайна какао. Ну і взбиваю це все блендером в однорідну масу. Це дуже смачно, я думаю, ви самі знаєте. Обожнюю какао і так давно не їла сир, вже дуже скучила, тож їм з задоволенням. А я тільки що вже була на пошті. Дивіться, що я купила. Ще одну соковитискачку. Так, у мене є вдома крута шнекова соковитискачка, але вона з селери погано витискає сік. Його треба чотириста мілілітрів, а селера дорога. Я ото потім дотискаю руками той сік, і там виходить ще нормально. Ну так, мілілітрів сто. Я вирішила, що дешевше купити соковитискачку. Я її купила не нову, я її купила на о ел ікс за тисячу гривень, а коштує вона щось три тисячі, щось коло того. Мені підписниця, до речі, написала, що у неї отака, і каже, я витискаю з одного цього стеблю, витискається чотириста мілілітрів, а в мене треба півтора. Сіла в машині, в мене камера. Ну, в общем, ви все зрозуміли. Так, зараз у мене на черзі акваріум. Мені треба зробити підміну води в акваріумі. Ой-ой-ой. А що так тепло у нас? Клас. Дуже класна погода на вулиці. Зараз вимкнуть світло, і я піду пішки в парк до озера. Сяду там. Сподіваюсь, там буде інтернет. І я там буду робити прев'ю для вложику сьогоднішнього. Буду відпочивати, робити прев'ю, проводити приємно час. Так, ну а зараз рибки, в мене їх там залишилось три гупьошки, два соміка і кілька мальків, я не знаю скільки, бо вони маленькі, там прячуться. Ну, було сім, а скільки зараз, не знаю. От, мені треба тридцять відсотків води відібрати зараз і нову долити свіжу.
Через трубочку я зливаю необхідну кількість води з акваріуму і завжди дуже боюся напитися тієї води. І завжди напиваюся. Але нічого, туди пісяють тільки рибки. Побачила, що в мене безлад на ліжку, вирішила заправити. Наливаю водичку я з крану в акваріум, тільки обов'язково її підігріваю до температури, яка зараз є в акваріумі, а це у мене двадцять шість градусів. Обов'язково додаю спеціальний засіб, який робить воду придатною для рибок. Купую його в зоомагазині. І можна не відстоювати воду, як раніше колись в ті часи, коли я була ще маленька, в мене теж був акваріум. Ось і все. Раз на три дні я ще мию фільтр і раз на місяць чищу стіночки акваріуму від зелені.
Рибки люблять, коли підміна води відбувається, їм легше дихається, бо вода псується з часом. Ну, раз на тиждень треба тридцять відсотків води підмінювати в акваріумі. Продукти життєдіяльності теж є у рибок. І у воді з'являється аміак, і він дуже погано впливає на імунітет рибок. Через це у мене і були проблеми, бо я неправильно фільтр мила, не так часто робила підміну, як треба було, і імунітет у рибок дуже сильно впав, і вони почали хворіти і помирати. До такого висновку ми прийшли разом з тим хлопцем, який мені допомагав вирішити це питання. Зараз все добре, мальочки вон плавають, бачите, манюньки є. Я не знаю, скільки їх, три-чотири бачу постійно, а чи є їх всі сім чи ні, бо вони там ховаються, їх не видно. Соміки, гупьошки, дві отакі сіренькі і один он чорний. Це теж гупія. Нещодавно ще одна гупьошка народила, тобто це вже там два потомства в мене плаває.
Дивіться, кого я зустріла. <laughs> Гуляє. Прийшов з митниці пішки.
Так.
За скільки ти прийшов?
<laughs>
За півтора години?
Ні, ні, дві з половиною пішов.
Півтора. Дві з половиною? А, в одинадцять вийшов, а зараз, а зараз
Да. Тридцять п'ять першого.
дванадцять тридцять. Ну, це півтори.
Да.
Півтори, а ти кажеш дві з половиною. Півтори години. Година з половиною. <laughs> Прийшов е, в перукарню.
Ну да.
У нього тут перукар, який тільки він може зробити оту площадку.
<laughs> Ну да.
Супер площадку. <laughs> Йду, дивлюсь, Саша.
Да.
А я теж гулять вийшла.
Що? Ну, молодец, молодец, умница.
<laughs> Але я в парк в тридцять років перемоги.
Туда, к нам.
Ні, не к вам.
А, в этот, пере, перемогу самолет.
На самоліт. Да, да.
Ну что, тоже хорошее расстояние до
<laughs> Та у нас повинні були світло вимкнути зараз, а щось не вимкнули. Я так чекала, чекала, думаю, вимкнуть і піду гуляти. Не вимкнули, я все одно пішла гуляти, бо вже налаштувалась.
Молодец.
Все, ну давай, гарного тобі ну, цього е, постригана, да?
Давай. Постригана.
<laughs> Пока. Так неочікувано було зустріти саме тут Сашу. Напилася я води перед тим, як вийти. Як дурна. Не знала, що я буду гуляти, типу, довго, да? Ну, коротше, зайшла в дитячу е, поліклініку. Ще одне слово, яке я не знаю, рідко користуюся.
Ну, там явно ж є туалет. І так була приємно здивована. Там зробили ремонт. Там так класно. Не те, що коли я була маленька. Я. Ці стіни. Це щось страшне було. А зараз так цивільно, красиво, навіть і туалет такий класний. В общем, як в ресторані. Так що, от не стоїмо на місці, це приємно.
А ось вже і наш парк. Він ще дуже красивий виглядає. Ну, я маю на увазі, що хоча дерева вже листву свої скинули, все одно тут дуже приємно. Я таким швидким кроком іду, тому що не розраховую тут дуже довго провести часу, чисто вирішила пройтися е, кроки викроковати е, і зробити прев'ю, знаючи, що у мене не буде в цей час <laughs> дома інтернету. Ну, дома інтернет все ще був, коли я виходила, не знаю, може зараз вже вимкнули, але на всяк випадок все ж таки зроблю тут прев'юшку. Качечки. Класно вам, да? Не холодно вам, нормально. Привітулі. Дивіться, плавають. От у них лафа, да? Тут рибка є. Тут їх ніхто не чіпає, я сподіваюсь. До мене пливуть. Думають, я зараз їх буду годувати. Ні, я вам нічого не принесла. Звиняйте, вибачайте.
Я вже хочу їсти. Я ж поїла, у мене було на сніданок ці сир з бананом. І от це було десь о дев'ятій, а зараз перша година, вже хочу їсти. А я ще не готувала обід. А на обід у мене сьогодні рис сто грам і щось там сто п'ятдесят чи скільки, не пам'ятаю, грам сердець курячих, тушених з цибулею і сметаною. Ой, білочка.
Лапуська. Взагалі не боїться, дивіться. Ну майже. <laughs> Все, до побачення. Оп-оп-оп. Ух. Боже, як ти не боїшся? І вниз, да? Це ти від мене тупо збігла. Ой! <laughs> Щось копається, шукає в землі, бачите? Боже, яка красиво!
Дуже близько коло мене. Такий хвостик класний, пухнастий. Шукаю озеро, десь іншою дорогою пішла і не можу до нього вийти.
Ну да, вероятность попасть крайне велика. Посмотри наверх. Посмотри.
Що, риби немає в озері, чи що таке? Чому такі голодні?
Вони вже рибу, напевно, з'їли всі.
<laughs> О, Боже, Боже. Дуже тепло, приємно. Гойдалка зайнята зараз, тож я сижу на лавочках, і вони такі теплі, приємні, бо сонечко на них прямо гріє. Клас. Все, зустрінемось з вами вже вдома, бо зараз я все ж таки зроблю прев'ю, виставлю влог і одразу піду додому. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ти чого такий великий, а? Кс-кс. Ох і красунчик. Я вже доходжу додому. Не вимикали у нас світло, я це визначаю по моєму годиннику на плиті. Коли світло вимикається, він не працює і його потрібно потім знову виставляти. Ну, прогулялась, я дуже задоволена, дванадцять тисяч кроків я находила. Супер. Зараз буду готувати курячі сердечка у сметанному соусі з цибулею. Смажу на кокосовій олії велику цибулину.
Трошки додаю води, як завжди. Дивіться, ось така цибулька вийшла. Бачите, вона зовсім не підсмажена, але вона дуже смачна і вона віддає свій смак потім страві, яку я буду готувати. Слухайте, я вперше купила ось цю капусту, кейл. Про неї так багато всі розповідають у відео про здорове харчування, а я жодного разу її не куштувала. Зараз зроблю з нею салат. Ну що ж, зустрічайте мій обід. сто сімдесят грам салату, сто грам рису нешліфованого, двадцять п'ять грам сиру і сто тридцять грам курячих сердечок з цибулею і сметаною. Всім смачного! Сподіваюсь, у вас теж дуже смачно сьогодні. Тільки сіла поїсти, і Артем прийшов, так що довелося йому е, одразу насипати. Тож, їв він те саме, що я, плюс борщ. Сьогодні новий зварила. Так, ну ми поїли, а тепер треба оце все розгрести. Як же ж я це не люблю робити? Зараз все це прибираємо. До речі, хто, може, пропустив, а, чому я все зважую і порції прям так по грамовках кажу, це через те, що мені склала меню дієтолог-нутриціолог. І я зараз три тижні або чотири, не знаю, скільки там вийде, буду харчуватись по меню, яка, яке вона мені склала, і там грамовка є, і це дуже важливо, бо я по-іншому складала свої порції, у мене було більше каші, менше м'яса або риби, і менше салату. Ну, тобто основна частина це каша, бо я дуже хвилювалася, що якщо я буду менше каші їсти, то я буду худнути. Але я от зараз по своїх відчуттях розумію, що ну, на такому вона мені налаштувала харчування так, що я не повинна худнути, тобто просчитано, прораховано. Ну, я зараз п'ятдесят один, побачимо, <laughs> що буде через два-три тижні. два-три тижні. Я не буду проти набрати пару кілограм, якщо вийде. Так, у нас зараз вимкнуть світло, тож мені треба встигнути це прибрати. І як добре, що в мене є посудомийка. Вона просто вся повна. А якщо б її не було, то мені б довелось що? Мити це все руками. Я навіть не переодягалася, бо я не знаю, мене стільки часу займає зараз готовка. Я і раніше тут стояла, а зараз ще більше стою, бо різноманітні страви на сніданок, обід, вечерю, то я могла одне й те саме їсти. Приготувала щось одне і їм тричі на день. Наступний день теж щось готую.
Але один раз на день готую і цілий день їм. А тут треба і то, і то, і то, і все ще заздалегідь щось замочити, щось розморозити. І в мене постійно оце в голові, що треба не пропустити, що треба не забути. Добре, що в мене є більш-менш на цей час, що я не ходжу на роботу, а так, звісно, я не знаю, як люди це все встигають робити, взагалі готувати себе і родину, ще якщо є діти, а якщо ще не одна дитина, як можна встигати готувати, навіть коли цілий день, от я вчора цілий день простояла, день готовки в мене був. За один день з'їли. Ні, ну там макарони стоять ще у Артема, картопля стоїть, яку я зробила. Ну все одно кожного дня щось треба ще доробити. Я не знаю, чи надовго мене вистачить в такому графіку. Ну, поки що тримаюся. Ось на вечір мені ще треба приготувати рибу, мабуть, просто зварю. Бо в мене написано по меню, що можна приготувати або стушкувати, або просто відварити. Вже тушкувати я не хочу. От там у мене зварена, гарбуз зварений, щоб зробити на завтра на ранок запіканку собі сирно-гарбузову, тому що зранку це займе багато часу, тобто, ну, якось сніданок я звикла прокинутися і протягом години поснідати, а ще й Артема мені треба відправити. Там у мене кіно замочено, це сьогодні на вечерю до риби. Це Артем не доїв банан. А, так, це треба скласти в холодильник. Лимончик в салатик у мене йшов. Боже, повний холодильник. Їжі повний. І все одно цілий день я стою і готую. У нас світло не вимкнули, тож роблю творожну, ой, сирну, сирну запіканку. Один до одного тиква варена і сир кисломолочний. І ізюм. Все. Ну, я ще додала, у мене був маленький кусочок банана, я додала його сюди. А, і сметана. <laughs> Дивіться, що я зробила. Назад. Я забула, знов забула додати е, соду погашену лимоном. Того разу робила, і вони були такі некрасиві, тож я все переклала назад. Так, ще раз рецепт. Сир п'ятсот грам, тиква п'ятсот грам, сметана дві столові ложки, сода пів чайної ложки і щепотка солі для смаку. Дубль два. Духовочку на сто вісімдесят градусів на тридцять сорок хвилин.
У мене немає слів. Зараз я вам щось покажу. Як? Що відбувається? Що це? Це так не задумано, таке не було в планах у мене, альо. А я думаю, що так пахне? А воно ось капає. Забудьте той рецепт, <laughs> що я вам сьогодні давала. Щось пішло не так, я ще не зрозуміла, що саме. Але, може, хтось напише в коментарях. Сода почала бурлити дуже. Я прям, коли його туди наливала, вдруге, коли соду додала, воно прям булькало там всередині, я прям відчувала це, <laughs> бачила. І вони дуже піднялися. Треба було менше накласти, бачите, оце треба було розподілити ще сюди. А я так не те, що прям під верх. Ну так, було там ще місце. Вони повинні були так просто піднятися, як зазвичай кекси і все. А вони розбіглися. І головне, що на отуди, блін. Зараз треба тепер відчистити те зразу. <laughs> Ну, спробуємо. Я сьогодні така яскрава в цьому, в цій водолазці. А смачно. Може, це через банан? Отакий кусочок додала. Ай, офігеть, дивіться. Оце сьогодні повна невдача. Я двічі робила вже, двічі, двічі все виходило. Скориночка супер, а там прямо стільки води, звідки стільки води? Дивіться. Просто вода. Це точно банан. Схожий на банан. Зараз спробуємо. Як згущене молоко.
Так, ладно. Завтра на завтрак у мене цікаве блюдо. Страва. На сніданок. У мене все виходить. Я молодець. Я вумниця. Артем відправив мені відео.
Друзья, вот говорят, в ТикТоке показывают всякую ерунду, да? А вот нет, я вам скажу.
Це машинка.
Сколько живу, и недавно только в ТикТоке увидела, что вот эта штука в стиральной машинке, она снимается щелчком на себя. Сейчас я... О! Да? Сейчас я переверну. Посмотрите. Я вообще в шоке. В шоке. Я думаю, что не каждый мужик об этом знает.
У мене не так. Я щас піду подивлюсь. Мужик. Друга частина відео.
Да ну нахер.
Не вийшло.
Друзья, вот
Так. Ходімо. Перевіримо. Ні, у мене воно цільне. Таке саме. Нічого тут не знімається. Запах не такий, як був, але все одно є. Треба розбирати машинку, барабан якось витягати і дивитися, що там відбувається. Артем сказав, що зробить. Треба тепер е, тільки уточнити, коли він це зробить.
Так а як тут нема куди? А тут желізні.
<laughs> А воняє?
Ні.
Та що ні? Нюхай.
Та не воняй, як обично у всіх машинок. А що ти, сирость трохи?
Та ні, воняє.
Вона, вона вже як нова кругом, подиви.
Так я ж її так вичистила, вона все одно воняє.
Ну, барабан ззаді ще тобі розберу, барабан вичистиш. Капець!
Ти сказав це на камеру, тож тепер всі чекаємо, коли ти це зробиш.
Так, убери камеру.
Все. Так що тепер... Фух, боже, я сьогодні перевдягнусь. Я перевдягла тільки штани, <laughs> бо ті були дуже жаркі. В цьому так і ходжу. Ой, не воняє йому, бачите? Йому не воняє, а мені воняє. Треба отак. Отак, коли роблю, воняє. Що, закриваю, бо не хочу це чути. Після кексиків, думаю, може, не варто було сьогодні намагатися готувати ліниві голубці. Бачите, вже на кілограм м'яса, тут кіло двісті. Ті ж пропорції. Ну, помножила все на два, бо там на шістсот грам у мене пропорції. Тут вже капуста, отам білокочанна, цибуля і морква, два яйця. Зараз треба все це посолити, якось перемішати. І я ще не знаю, як це буду випікати, у чому. Ще не придумала, бо дуже багато. Так, ну що, повторюю цю саму страву, ліниві голубці. Ось там ще у мене фарш. Поки що не знаю, може я його заморожу. Тоді було нам мало, начебто одночасно хочеться, щоб більше було. Ось так я придумала. Чекаємо тридцять хвилин. Ні, спочатку десять, потім перевіримо, чи треба буде доливати воду, бо по рецепту, за рецептом десять хвилин. Так, двадцять сорок, двадцять п'ятдесят, треба відкрити і долити половину води. Отак написано. Але того разу там з'явилась і так половина води, тому я нічого не доливала. Так, дивіться, отам набирається, бо там в три слої, а тут ні. Зараз сюди додам води. Ось так. Але це не через десять хвилин вийшло в мене, а трошки пізніше. Я забула. Я замахалась. Фух, я закінчила. двадцять хвилин на десяту. Я вже вечеряти не хочу. Ще не хочу і не буду вже, бо в мене сьогодні був пізній обід. Зробила собі какао.
І думаю, як з цим жити далі. Солоний какао. Я спочатку не повірила у цей смак, звідки, а потім пригадала, звідки я воду налила в какао. З ковшика прилила в турочку, а в ков... з ковшика з того, що я наливала в тівтєлі, там просто вода вже кипіла, кипіла. Але я її підсолила. <laughs> Ну, щоб оці голубці залити вже трошки підсоленою водою. Тож, роблю інший какао. Але вже без вас, мені здається, я вас сьогодні вже теж задовбала своєю готовкою. Ви пишіть, будь ласка, в коментарі, показувати далі, чи все ж таки не треба. Але це частина мого життя. Ну, я можу більше показувати, можу менше. Як ви захочете, жую я оце, бо я туди захотілося мені какао з кокосом, <laughs> кокосової стружки дві чайні ложки додала, а вона така в мене дуже, ну, велика, не суха, а така, коротше, класна кокосова стружка. І, і жую. Ні, ну це треба було. Але я хочу какао, тому зараз зроблю новий. Все, любі мої. До побачення. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть комент і поділіться моїм відео з кимось зі знайомих. Всім пока!